Доброго дня, народ. Сьогодні у нас <clears throat> 29 березня. На дворі повернулася зима. Сніжок трошки зривається. Холодно. Працюємо, готові, готую до посівної. Наразі диски розкидав гній, придисковував його і батареї, дві батареї почали прокручуватися, ну, розпустилися трохи. Диски не всі заразом крутяться, ну, забиваються із-за того. Отпустив гайку, почистив різьбу. Гарненько зараз змажемо. На цій стороні тут приварив ось арматурину, щоб не <clears throat> щоб упиралося, щоб вал не прикручувався. Зараз помажемо і будемо зажимати. Ця батарея і задня теж відпустилася. Хотів все в прошлому році диски покрасити, ну все якось не доходять руки. Треба красити, коли тільки зробив. Зробив каток, треба було їх покрасити. Потім вони пішли в роботу і немає часу вже їх красити. В принципі, каток нормально працює. Трохи горбик робить посередині, ну, кидає і посередині трохи налипало багато. Ну, забивало тут, отут іменно посередині. Ну, ще земля сира дуже. Але <clears throat> гній перемішувало нормально, щоб зверху не сох. І попутно ще сівалку маркера на СЗшку. На цій сівалці ж колеса ззаді і, ну, не видно. Дуже проблемно сіять без маркерів. Загортають борони, не бачиш, де сівалка проход був. Вже трохи замучило. Ось такі маркера поробив. Там зараз ще ступиці на маркера, на самі диски, там оськи нові треба поточити. Циліндри. Циліндр був із рульового з трактора. Трохи там покоцало шток. Ну, зараз замінимо там ремкомплект, в принципі, буде. Сюди буде добрий. А так то і тут треба циліндр цей поміняти, ремкомплект. Уже на завершанні. Тут по-любому покрасився і буде на тросах. Троси будуть відкидатися. Маятник. В принципі, я думаю, всі розуміють, як воно буде працювати. Трос буде через ось стандартно все через тягу.
Регулюється сюди і буде той опускатися, той підніматися. Тут таке кріплення зробили для самого сошника. Сошник отакий ось обичний. Ступички оце зешки. Це там продав мені чоловік. Там заміняться почіпники. А, і така ось квадратик тут. Такий квадрат, не знаю. Ну, хтось саморобний, по ходу, не знаю. Може ні. Ну тут упор так приварений трохи. Ну, коротше, ці відреставруємо в кінці, щоб не теліпалося. І тут воно вставляється у квадрат, ну тільки з тієї сторони болтом шплінтується, угол так і виставляється. <clears throat> Така простенька. Буде працювати. Тоді воно обріжемо, отрегулюємо длину, яку нам треба на центр трактора, обріжемо маркера, щоб не торчало лишнє, і буде добре. Така от СЗшка. Років нескільки перебиралася, але в принципі там є моменти, які б треба піддивитися. Борони, ну ще зробимо кріплення, ось зробили під цепи, щоб зачіпати. Зробимо ще цепи для того, щоб по кукурудзі сіять, сою було краще, борони нагортають, а цепи будуть так не горнуть кучі, бо тоді погано молотить. Ще ось карданчик тут на мост, на передній ведучий мост скупляємо потроху комплектуючі. Карданчик зробили, типу з УАЗовського, укоротили, щоб трохи люфтив, буде напередок від підвісного до моста самого. Від підвісної опори. Типу буде не так опору тягати. Осталося токар укоротив, треба буде обварити автоматом. Та і все. Проблем ніяких. Купили роздатку вже там два кардани, підвісний. Це вже є там роздатка, блін, 17 тисяч на даний час. Кардани щось там по 3, наче, да, наче по 3 і підвісний, роздатка білоруська. Там така коробка потягана, наче нею.